Підготовлену деталь для паяння за допомогою припою та каніфолю припаюю на встановлене місце радіатора світлодіодної лампи. За допомогою цифрового електронного мультиметра можна перевірити справність електричних елементів чайника.
Я зробив електрошокер, він складається з високовольтного модуля, потім батарейка, крона, вимикач, потім ще один вимикач, кнопка. Потім йде вис- так, два, дві, дві можна болтика, можна, і що, мо- типу, щоб головне, щоб воно струм проводило, щоб воно било струмом.
Я пішов на навчатися на електромонтера, тому що робота електромонтера, якщо ти станеш кваліфікованим спеціалістом, то, по-перше, можна заробляти дуже багато грошей, а по-друге, на даний час є невеликий дефіцит е, спеціалістів у цій галузі. Я запрошую вас навчатися в Д Н З "Уманський ПАЛ".
Запрошую в Уманський Д Н З "Уманський ПАЛ" на навчання, тому що тут найкращі вчителі, є що робити, вас всьому научать. Можна робити гірлянди, а можна щось сложніше.